Доброго дня, друзі! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і дане відео в нас буде з рубрики ТОП 10. І наразі ми поговоримо про ТОП 10 найбюджетніших автомагнітол. Навряд чи це відео допоможе нам знайти однозначно найкращу бюджетну автомагнітолу, але в принципі на цьому столі я зібрав 10 бюджетних або найбюджетніших варіантів, які однозначно заслуговують нашої з вами уваги. І на 10-му місці я розташував ось такий компактний бездисковий ресивер Fantom FP-304. Ця магнітолка може переварювати стандартні USB-флешки, SD-картки, є вбудований FM-тюнер. В принципі, музику можемо послухати майже з будь-яких носіїв, окрім рудиментарних компакт-дисків. Також додатково є пара лінійних виходів для того, щоб під'єднати підсилювач або сабвуфер, і стандартна єврофішка, і навіть в комплекті виробник нам дає адаптер-перехідник для того, щоб під'єднати ось цю магнітолку до бортової мережі автомобіля, ну, якщо там, наприклад, якийсь штатний автомобільний роз'єм, а не стандартна єврофішка. В принципі, все необхідне є, і вартує така магнітолка, здається, приблизно $15. Тобто за ці гроші ми отримаємо абсолютно робочий варіант. З недоліків, які можуть трішки засмутити потенційного власника, я б хіба що відмітив замалу потужність. Але ми дорослі люди, в Діда Мороза давно не віримо і розуміємо, що магнітола з USB, SD, FM-тюнером за $15, в принципі, повинна мати якісь недоліки. Якщо ми обираємо апарат виключно для того, щоб там спокійно послухати музику, то ось цей прилад здатен вас задовольнити. Якщо ви хочете гучно, ну, відповідно, потрібно витратити трішки більше грошенят. На дев'ятому місці нас очікує магнітола Falcon HPH-107. Коштує вона в 3,5 рази більше, ніж попередній варіант, і навряд чи цю магнітолу одразу можна віднести до класу бюджетних або найбюджетніших. Але тут, окрім Bluetooth, USB, флешок, FM-тюнера і інших стандартних речей, є одна особливість. Ця магнітола має вбудований цифровий процесор, який до того ж дозволяє керувати магнітолою за допомогою додатку на смартфоні. Таким чином, з однієї сторони, ми маємо не дуже бюджетну магнітолу, але з огляду на наявність процесору, а також мобільного додатку, ця магнітола вже стає набагато привабливішою, тому що аналогічні варіанти від відомих світових брендів в нас будуть коштувати там знову ж таки в 3-4 рази дорожче. І ось якщо ви шукаєте якусь бюджетну магнітолку, але з розширеним функціоналом, я радив би звернути увагу на ось цей варіант. З недоліків можна відзначити стаціонарну передню панель, яка не знімається, але це все в нас компенсується наявністю аж двох пар лінійних виходів. Тобто ми можемо під'єднати або сабвуфер і фронтальні динаміки, або всі чотири динаміки через підсилювач. Таким чином отримати більшу потужність і кращу якість. Додатково в комплекті є дистанційний пульт керування і, знову ж таки, перехідник на єврофішку. Майже однакову вартість попереднім варіантом має ось ця магнітола Blaupunkt BPA 1119 BT. Але тут в нас вже немає процесора і немає можливості керування через додаток, через смартфон. Тобто тут ми можемо обирати, що ми хочемо отримати за певну суму грошей. Більше функціоналу від менш відомого виробника або там більше якості, надійності і впевненості від знайомого відомого виробника. По роз'ємам тут є, в принципі, всі необхідні роз'єми: AUX, USB, роз'єм під SD-картки, також на борту є Bluetooth, тобто з смартфона можемо слухати музику, ну і, звичайно, є FM-тюнер. Ця магнітола не дешева з однієї сторони, і вона в загальне розуміння там найбюджетнішої магнітоли, можливо, не вписується. Але в контексті там брендових магнітол це, можна сказати, найбюджетніший варіант. Тому от, якщо ви щось обираєте бюджетне, але з брендових варіантів, можна звернути увагу на ось цю магнітолку. Вона компактна, має абсолютно всі роз'єми і всі можливості під'єднання різних носіїв інформації або музики. Тут в нас є стандартний роз'єм під FM-антенну, одна пара лінійних виходів, тобто якусь пару динаміків або сабвуфер від цієї магнітолки ми можемо під'єднати. Знову ж таки, стандартний євророз'єм, він же ISO роз'єм, і до нього адаптер для під'єднання до бортової мережі автомобіля. На сьомому місці в нас розташувалась магнітолка CALCELL CAR-475U. Це, в принципі, повноцінний бюджетний дирчик, і він відрізняється від володаря 10-го місця Fantom 304 більшою потужністю, але і коштує ця магнітолка там приблизно десь на 20-30% більше. Також тут у нас збільшені габарити, і якщо ми розглядаємо ось цей варіант для якоїсь мототехніки або для водного транспорту, де є обмеження по простору для встановлення, я радив би звернути увагу на ось цей варіант. По способам під'єднання тут все стандартно: USB, AUX, SD-картки, FM-тюнер. В принципі, більше нічого такого немає. До недоліків я відніс би відсутній лінійний виход для під'єднання будь-якого підсилювача, але з іншого боку, навряд чи такі магнітоли все ж таки розглядають для систем, де буде підсилювач там і якісь покращені динаміки. Хоча, як на недолік, я звертаю на це увагу, бо існують і більш бюджетні варіанти з лінійними виходами. Ну і також можна зазначити, що тут, як і у всіх попередніх варіантів, панелька стаціонарна не знімається. Відповідно, у нас немає можливості зняти панельку і забрати її з собою. В деяких випадках це може вберегти магнітолу від кражі. А так, в принципі, бюджетний, нормальний робочий варіант. Шосте місце Mystery MAR-222U. За потужністю ця магнітола не поступається попередній CALCELL 475, але при цьому тут у нас компактні габарити і є дві пари лінійних виходів для того, щоб під'єднати магнітолку до чотириканального підсилювача. Відповідно, або 4 динаміки, або 2 динаміка плюс SUB. Коштує там буквально на 200 гривень дорожче, але при цьому ми маємо ту ж саму потужність, додаткові лінійні виходи для під'єднання підсилювача. Все інше, в принципі, без змін. У нас також є USB, SD-картки, AUX, FM-тюнер, ну і, в принципі, все. Під'єднується магнітола до бортової мережі автомобіля за допомогою ISO роз'єму, і адаптер також є в комплекті для того, щоб переобладнати стандартний роз'єм автомобіля. П'яте місце, і тут в нас Falcon HPH 190 GBT. Знову ж таки, на 200-300 гривень дорожче, ніж попередній варіант, але при цьому в нас тут вже більш потужний підсилювач, заявлено 4 по 45, по факту, дай Бог, щоб це було 4 по 10, але все ж таки це вже щось. Також на борту, окрім стандартних USB, флешки, AUX і FM-тюнера, є Bluetooth модуль. Відповідно, вже без усіляких дротів, просто зі свого мобільного телефона, смартфона, планшета можемо транслювати музику одразу на аудіосистему автомобіля. Ну і ще одна приємна річ, можна обрати колір підсвічування, тобто підібрати його під колір підсвічування там основних приладів на панелі автомобіля. Досить зручно, весь необхідний функціонал є, вартість, можна сказати, бюджетна, і також в комплекті є ще пульт дистанційного керування. Дрібничка, але, як ми бачимо, не в кожної магнітоли ця дрібничка є. І в певних випадках пультом користуватись на ходу значно зручніше, ніж там натискати, шукати якісь кнопки на передній панельці магнітоли, яка, до речі, тут також стаціонарна і не знімається. Окрім пульта, в комплектації в нас є той самий ISO-роз'єм, про його, мабуть, вже можна не казати, бо в кожній магнітолі в комплектації є ось такий роз'ємчик. Додатково дві пари лінійних виходів, відповідно, ми вже вивчили або чотирьохканальний підсилювач, або підсилювач на два динаміка плюс SUB. Четверте місце, і тут в нас Ergo AR-401RBT. Абсолютно рівнозначна за вартістю, функціоналом і комплектацією магнітола попередньому варіанту від Falcon. Тобто, ми майже маємо справу з братами-близнюками. Тут такий самий набор роз'ємів для підключення, і також в комплектації є все необхідне. Там ключі для того, щоб зняти шахту, пульт дистанційного керування і адаптер на ISO роз'єм. Тобто, в принципі, якщо нас влаштовує ось цей функціонал, ця потужність, ми можемо обирати між двома магнітолами за їх дизайном або просто за наявністю. Ще раз кажу, магнітоли абсолютно ідентичні і вартість в них також майже однакова. По роз'ємам, в принципі, все стандартно. FM-антена, дві пари лінійних виходів, ISO-роз'єм і адаптер в комплекті. Трійка лідерів, і відкриває цю трійку магнітолка від Fantom модель FP312. Знову ж таки, дуже бюджетний, компактний варіант, вартість приблизно тих самих $15, але тут у нас вже немає нарікань від користувачів на недостатню Потужність, ну і в принципі також відмічається нормальна, коректна робота Bluetooth. Тобто ми можемо користуватись USB, можемо під'єднати будь-який аудіопрогравач через AUX, і також у нас є ще можливість під'єднати смартфон по Bluetooth, ну і слухати там будь-яку музику, яка є в нашому смартфоні. І це все коштує всього-навсього $15. Також магнітолка дуже компактна, ми її без проблем можемо встановити в будь-який транспорт, водний транспорт, мототехніку, автомобіль тощо. І як бонус ще пара лінійних виходів для того, щоб під'єднати підсилювач для динаміків або сабвуфера. Друге місце, і тут нас чекає магнітола Shuttle SUD-389. Не найбюджетніший, але і не найдорожчий варіант даного топу. В принципі, золота середина, магнітолка нормально збалансована по функціоналу і вартості. Є USB, AUX, FM-тюнер, а також Bluetooth, який нормально, коректно, адекватно працює. Також тут, в принципі, нормальний еквалайзер, який дозволяє налаштувати звучання магнітоли на свій смак. В принципі, користувачі таких магнітол відмічають нормальний запас потужності і адекватну роботу всіх функцій. В комплекті в нас іде пульт дистанційного керування і адаптер з штатного роз'єму цієї магнітоли на звичайний ISO-роз'єм. Тобто ця магнітолка має свій унікальний роз'єм, і для того, щоб під'єднати її до бортової мережі автомобіля, нам знадобиться ось такий адаптер. Також тут у нас є роз'єм FM-антени і дві пари лінійних виходів для під'єднання до сабвуфера або зовнішнього підсилювача. І нарешті перше місце, і тут нас чекає магнітола знову від виробника Fantom. Загалом в цьому топі в нас три магнітоли від даного виробника. Але ось дана магнітола мені здається найвдалішою як по вартості, так і по функціоналу. Тут у нас мультикольорова підсвітка, є всі ті функції, про які ми говорили в попередніх магнітолах, і також є дві пари лінійних виходів для під'єднання сабвуфера або зовнішнього підсилювача. Коштує така магнітола приблизно 1000 гривень, і за ці гроші ми вже маємо потужний вбудований підсилювач на 4 канали по 50 Вт кожний. Але тут мова йде про якусь пікову потужність, по факту це буде десь 10-12 Вт на канал. Але все одно 4 по 50 – це вже рівень більш дорогих аудіоустройств. В нашому випадку ми в бюджетному сегменті маємо нормальний підсилювач, нормальний запас потужності, всі необхідні інтерфейси під'єднання, мультикольорову підсвітку, компактні габарити, ну і також можливість під'єднування зовнішнього аудіопідсилювача. Панелька у 328 моделі теж не знімається, вона стаціонарна, але тут це дещо компенсовано наявністю додаткового USB роз'єму. Тобто до одного роз'єму ми можемо під'єднати там USB-флешку, слухати музику, а до іншого якийсь наш портативний прилад, там смартфон, планшет, і потихеньку його заряджати. Додатково AUX, додатково роз'єм для карт пам'яті microSD. На цьому в мене, як зазвичай, все. Свої побажання щодо даного топу обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Ну а я з вами прощаюсь, бажаю мирного неба над головою і все буде Україна!